Говорять фанати київського «Динамо». Сьогодні особливий день, адже ми святкуємо шістдесят п'ятиріччя серця нашого улюбленого клубу, президента Ігоря Суркіса. Перш ніж ми почнемо цю подорож, поставте лайк, щоб висловити нашу прихильність до цього неймовірного лідера. І, якщо ви ще не зареєструвалися, зареєструйтеся, щоб нічого не пропустити. Ходімо, відповідаючи на питання про його спогади про «Динамо». Суркіс з гордістю розповідає про вихід до півфіналу Ліги чемпіонів під керівництвом Валерія Лобановського. Неймовірне досягнення, яке він сподівається повторити в майбутньому. Суркіс визнає труднощі, з якими стикається клуб, від відсутності іноземних гравців високого рівня до результатів, які не задовольняють уболівальників. Розділяє бажання посилити команду, коли це можливо. Окрім футболу, Суркіс підкреслює життєво важливу роль клубу під час війни, наголошуючи на підтримці військових. Команда та фонд братів Суркісів щедро пожертвували на допомогу нашим захисникам, виявивши солідарність у важку хвилину. Президент вважає, що у «Динамо» світле майбутнє, особливо з молодими талантами, які закінчують клубну академію. Чи сподівається він на відродження українського футболу після перемоги у війні? Суркіс наголошує на єдності всіх перед спільним ворогом. Клуб став більш ніж футбольним центром, зараз є центром допомоги Збройним силам України шляхом відновлення лікарень та надання підтримки. Щоб відзначити свій день народження, Ігор Суркіс вибирає просте святкування вдома, зібравшись у колі родини. Він зосереджений на перемозі, нормальності та поверненні радості у футбол. У цей особливий день залишайте свої привітання Ігорю Суркісу в коментарях. Поділіться своїми сподіваннями щодо майбутнього «Динамо» та важливої ролі клубу у післявоєнній відбудові. Не забудьте поставити лайк і підписатися на оновлення. Єдними – Динамо Київ!